Що ви, гайці? Всім добрий день. Провіряю мікрофон, бо не провірив перед тим, як знімати. Коротше, хочу вам показати, значить. У мене є ось цей чудовий будиночок, який називається Апібудиночок. Е, він використовувався тут а, моїм дідом чисто для лікування спини. Він це зробив для себе. Ми ніколи цю штуку не робили на комерційній основі, самі там любили сидіти. Тобто, ну, ні одної гривні ми на цьому не заробляли. Через то він е, на сьогоднішній день, після того, як дід помер, він втратив свій функціонал по факту. Е, і я цьому вулику вже три роки, ну, чи менше трошки, може десь два, ну, коротше, три сезони я сюди бджіл вже не заселяв. Три сезони. Е, і е, він в мене виконує функцію, ну, якби невеличкий склад. І от один дуже цікавий момент там зараз трапився, я прийшов подивитися, що з ним сталося. Е, ну, в принципі, все нормально. Але е, цей будиночок, ну, зараз я вам покажу всередині, але цей будиночок цього року запрацює, зафункціонує, панове, і зафункціонує він е, для людей, які повернулися з війни, або які безпосередньо там мають різного роду такі військові, скажімо так, травми е, з точки зору психології е, і так далі. Чому? Тому що коли ви в цьому будинку там лежите, тут е, симфонічний пасічницький бджолиний оркестр, тут бджоли літають, роблять, коротше, красоту, і тобі хочеться жити. Да? Тобі хочеться жити. Крім цього, ми знаємо, що коли ти спиш на бджолах, то кожна бджолина сім'я має свій е, такий, якби, своє магнітне поле. І оце магнітне поле, воно <clears throat> попадає в резонанс з людиною, і, в принципі, це є основна фішка апітерапії. Ну і ще, ще запах. Запах. Тому що коли е, бджоли там живуть, да, функціонує постійно повітря, ходить туди-сюди, і оці всі е, ароматичні речовини, які є в бджолиних вуликах, які є в бджолиних сім'ях, вони якби е, вони насичені ферментами різними, тому що безпосередньо бджоли в вулику працюють, випаровують нектар, все це випаровується, все це туди потрапляють всі різні ферменти і так далі. Тому е, ці запахи вони заспокоюють, розслабляють, да, і вся ця історія, вона впливає на нервову систему людини. Вся ця історія. Е, і чим більше тут буде бджіл, да, тим більше буде е, ну, якби лікувальний ефект. Ну, тут у нас дві бджолині сім'ї завжди жило, е, да, тому отак трошки занедбано поки що, поки що, але цього року ми за нього візьмемося. Е, все почнеться з того, що ми його будемо е, полірувати, е, красити, е, ну, лаком якимось вкриємо, да, щоб було цей. Коротше, що там казати, обично буде робота. Все це ви можете, ви зможете все це бачити на моєму YouTube каналі Beekeeper of Ukraine. Тому підписуйтесь, а зараз йдемо в вулик. Так.
Коротше, дверки, шмерки. Коротше, тут таке. Поки що тут не особо порядок, скажімо так. Ну як, якби порядок, да, як, як робоче приміщення, але приміщення для апітерапії, звісно, не порядок. Так, заходжу всередину. Значить, тут такі дві, два вулика. І в одному вулику сюрприз, зараз я про нього розкажу. Тут я ось собі такі от маю планочки, да, на запас для самих різних речей. Можу для рамок, ну переважно в рамки я їх, звісно, забивав. Тоді, ну, коротше, для чого треба, для того і е, вони тут лежать. Е, ось до який заставних дошок жменька. Е, ось, до, бачите, от такі я колись давним-давно робив е, на магазині, на магазинні рамки. Є, е, є в мене магазинні рамки от з такими, от, бачите, боковими, типу, цими. Е, ну, це теж, це ще старі варіанти. Я вже я на свою пасіку, е, бачите, теж от іменно з дільником. А є от, от такі от без дільника. І вони, я вам скажу, набагато ефективніші. Отако, без дільника. Тому без дільника в магазини можна тикати. Але то все ще, блін, ще, я їх робив ще як в школу ходив, знаєте. Вони не стандартизовані. Єдиний стандарт це ось до сорок сім. Оце єдиний <laughs> стандарт, да? Ну і ще більш-менш, типу, низ. Коротше, вона так то більш-менш, але тут там. Коротше, побачив би я, що це зробив би якийсь другий майстер, я б сказав би, що то, звісно, це. Але молодим е, людям лучше почати хоч з чогось, чим не робити нічого. Да? Особливо тут а, котики у нас ганяють. Ну, коротше, суть не в тому. Значить, це у мене тут такі от рамочки лежать. Тоже колись робив отакі от, бачите, е, грубелячі такі планки. Чого вони тут долежали, бо вони не мають абсолютно функціоналу майже. Так, ми скидали кота. Так, не мають функціоналу, тому що вони, по-перше, грубі, тут товщина їхня е, двадцять п'ять, такі, як колись робили, але ширина два. Ширина два, от такі вони, блін, і викинути не викинеш, да? Ну, десь піде. Може, комусь треба буде, знаєте, теж якісь пасічники, початківці, може. Ну, може, самі зацокаємо, так як я робив, сантиметрову вирізав, і тут а, а, можна було їх забирати в цей. Через то я їх і не, і не пустив в роботу. Так. Ой-ой. Е, заставні дошечки. Отакий дід робив самі простенькі. Колись для себе. Зараз я вже користуюся переважно цим, але тут зараз один сюрприз вам покажу, бачите? Саме проста план, просто рамка, прибита фанерка, от тобі заставна. Все. Але Колись в мене дід і такі робив. Типа тепла заставна. З одної сторони, значить, фанера, з другої сторони фанера, і всередині наповнювач пінопласт. І тут стояли вони спокійно собі ці заставні, бачите, що, що мишки зробили. Бачите? Коротше, да, Jingle Bells, бачите, який? Дивіться, кому треба пінопласт, да, посипка до ялинки. Ребят, дивіться, скільки є. Це мінус цих заставних, дивіться. Блін, красивий кадр буде, да? Диви. Гарно видно? Отак, штучний сніг. Це, коротше, отака от. Просто стояли в вулику заставні. Я ж їх не юзаю зараз, да? І от тут мишка прилізла, і бачите, що вона мені наробила? Пакети попритягувала якісь. Ось до повний вулик всякого дерьма, якась вата з цих матрасів. Ну, ні, ні в одному матрасі миші немає. Матрас, як то кажуть, не зачепаний. А тут вулику, дивіться, понаносила, що хоче. Все, треба прибирати, привід прибирати знову. Ось до ще заставна стоїть. Одненька. Ох, добре сюди вона запхана, та заставна. Примерзла. О! Прополіс. Ось скільки до прополісу було. Тоже сама обична заставна, яка є, якби, на пасіці. От так. От такий Jingle Bells. Давай ще раз покажемо це людям. Давай ще раз. З наступаючим Різдвом вас, гайси! От така от штука. Тому, коли ви робите теплі заставні, будьте обережні. Тому що буде така сама історія, зберігайте їх в належному. Коротше, вулику таку тупо не оставиш. Ну, типа, вони ж не розкидані, там не ще щось. Просто вулику оставив і все на тому, вся історія. А чом? А чого і ні? Хай би собі лежало, да? Або так само сушнинка, вона не зачепана. М, цілі всі рамки. Ніде одна мишка і близько нічого не потрубила. Нічогісінько. О! Так що, а там, бачите, вулику, вони через двір заходять. Дивіться, яка буде, бачите? Це отакі рамочки спеціально роблю, для того, щоб потім на весну на медозбір ставити, щоб швидко тягнули. Вона вже якби її почали тягнути, да? Так само ця почали тягнути, в ній медові не було. Це не під мед ставилось тоді, це просто в вулик запихалось, робилося, робився запас. А тут, бачите, отаку штуку ще колись пробував. Е, значить, половинку цього ось тут собі зацокуєш, е, вощинки, а потім, щоб вони самі достроїли. Строять?
Але треба хороший взяток. Тут, звісно, мед був, бував, і нормально було. Так, а от такі от, отакі, це золотий запас, чого, бо вже я весною їх поставлю на якийсь взяток, навіть на сади. І вони мені сюди вже меду принесуть, тому що вона вже освоєна. Частково, да? Так що такі цінні, цінні зразочки. А ось тут, бачите, оцей самий маневр, який я робив. Тут добре видно. Тут бджолина комірка, а тут вже трутнева. Бачите, її відстраюють. От дивіться, де це та, ось тут вона. Тому тако показати треба. Бачите, це ще не достроєно, тобто, а це вже повністю відстроєно. Типа, як можна робити, да? Таким чином буде більший вихід воску, і е, ви можете подивитися, як в реальності бджоли все роблять. І я вам скажу, що от так, як дивитися з точки зору там будови стільника, ну ідеально просто. Да, отут штучні денця, а тут цей, тут прям бомба. Ну, коротше, отак, отак я на пасіці роблю так, щоб таких, звісно, весь корпус такий не поставиш, бо воно буде тяжко. Але на пасіці, якщо ти там маєш, оця таким самим чином робилася, бачите? Тут оце, але вона чуть потекла. Ну, на перетопку все одно я її не пущу, тому що е, буде медозбір, я її поставлю. Бачите, так само бджоли повитягували. Так що, класно. Поки що на перетопку такі рамки не можна. А є от такі, бачите, коли почали гризти. Ну, без цього теж ніде. А що почали гризти, тоді вже взяток закінчився. Так що так, і тут тако можна передивляти, просто передивляючись в магазині рамки, дуже цікаво цей. Ну і все. Так що, дивіться, раз. Зараз ми сюди заложимо ще пару досточок. Далі, це не ця досочка сюди. Jingle Bells. Дивіться, також. Як тоді дід собі придумав. Для того, щоб ти спав і щоб бджоли до тебе не лізли. Тут така от система ним була впроваджена. Ну, тут у мене, звісно, воно все зараз порушене. О! І так собі тут така лежаночка була, йоперний ти. Але обслуговувати не дуже зручно. В апібудиночках взагалі не дуже зручно обслуговувати. Ось така от історія. І для... Так що, панове, коли ви щось робите собі на пасіку, будьте, скажімо так, обережні. Тому що коли ви робите, це все, звісно, є круто, але потім можуть бути наслідки. От такі, як тут наслідок. О!
Отак. Натягується. Ну, звісно, натягується чого, бо оця штука, я її взагалі зняв. Я тут, ну, вона не функціонувала просто. Вона взагалі не виконує зараз того, того функції, яких, які в неї були закладені початково. Да? Чому? Тому що <clears throat> просто банально я тут ним не пользувався, цим вуликом. Він мені просто не треба був. О! Так, знову заставні ми достанемо. Дощечки ми теж собі там достанемо. От. Дамо можливість для мишей нормально перезимувати. Хоча, кажу, ні один матрас, це не мишами зачепано. Це я його тут роздирав, дивився, чи там нема мишей. Все, ми можемо. Ну, нема сенсу це зараз закривати. Це зараз буду прибирати. Піду візьму собі відеречко якесь. І треба повибирати, бо там ще е, цього натрубили теж. Така штука, одіялко тут таке вішається тако. Я вам покажу. Ось так тут. Раз, два. О! Ну тільки, звісно, треба це зробити по толку, але суть залишається суттю. Оце тут тако вішається, тут застеляється все красивенько, тут є такий палас, сюди застеляється, сюди тюль вішається. І тут дуже файно завжди так уютненько тут в цьому будиночку було. Е, але бачите, фанерою це не дуже, скажу так вам, коли не експлуатуєте, то фанера це не дуже хороший варіант. Лучше, звісно, взяти якийсь О С Б, бо сюди взяли от фанери скільки. Коротше, фанера дерьмо. Не дуже хороший варіант фанерою. Так що це ще такі, знаєте, утеплення. Я зараз вулики і близько цього всього не ложу. Це тоді ми з дідом такі мішки нароблювали. Ці мішки матраси запихали, бачите? Ну так. Все було так під лежаки їх, типу, щоб вони стандартно підходили до кожного лежака. Це вже зараз я, блін, взяв собі. Тут якась, бачите, теж подушечка як була цей. Як холст такий використовував, це в роївню такі ставив. Отакі, бачите, матраси просто брав, розрізав, зашивав. Такі матраси. Але, ребят, оце все, оце все воно не треба. Коли в тебе є отакі от, отакі от одіяла, да, оте все не треба. Ти собі взяв, Положив на сім'ю, під розмір вулика підмостив. І все. І все. Так само є вони ширші, є вони вужчі, але тут в даному випадку я їх стараюся робити більш-менш стандартними, вдвоє зложив, положив, і бджоли зимують, блін, превосходно в таких умовах. Дивіться, які, бачите? І одного одіяла понарізав, понарізав його. Ще навіть можна розрізати. Ну, вже такі тримаю, щоб мало ли може десь треба закутати. Так що це така тканина, коротше, отак. Якось отак воно в нас тут працювало. Ну, нічого, цей вулик цього року я тут преобразую. Вложимо трошки сюди гроші е, і заселимо їх. Будуть такі сім'ї. Може, тільки я тут якісь другі вулики пришпандьорю, можливо, навіть українку поставити, щоб їх тут більше набрати. Ну, типу, щоб було цікавіше. Так, ідемо далі. Йдемо далі. Значить, кс-кс-кс. Пошли, пошли, пошли. Котяра. От так. Все, тут ручечка закривається. Така тут роза росте. Буде, коротше, все чітко. Бачите, теж нумеровані вулики. Бачите, шістнадцять і вісімнадцять. Номеру завжди, блін, в мене всі, всі сім'ї, де щось десь жили, в мене завжди вони були під, під номерами. Все це було чітко. Ну, давайте якусь сімейку відкриємо, подивимося. Давайте якусь, яку ми сімейку відкриємо. На цьому точку дуже багато людей, які мене дивляться, кажуть, покажи свою пасіку, покажи. Оцей точок, він заселений, е, ну, менше половини, мабуть, що. Бачите, тут, ну, не всі вулики, коротше, заселені, деякі зараз тут без бджіл. Є ще один точок. А от на ще одному точку, ребят, от там набагато, звісно, інтересніша історія. Але я вам його колись покажу, ви підписуйтеся, в слідуючому році ви побачите той, той точок. Але питання в тому, що ви його пропустите, якщо ви не підпишете. Понімаєте? І е, цей точок зробив саму головну роботу. Він привив мені бджільництво, і я почав зайня- займатися взагалі бджолами. Але в цілому, якщо подивитися з точки зору, е, ну, типа, красоти, чистоти, то тут, звісно, треба все переділати, однозначно. Я ці, в принципі, без, як то кажуть, без всяких хейтерів знаю. Е, і тут буде заставлятися, тому що в мене є гибель вуликів, їх треба використовувати. А от той другий точок ми вам як покажемо. Е, от тоді, я думаю, у тих всіх хейтерів пропадуть будь-які сумніви стосовно там е, технології, а це вже, ні, як мене там підколювало, а, це вже американська технологія. Ну, багато в чому да, але багато в чому ні. Цікава така історія. Повністю відкриті загороджувачі. А я не пам'ятаю, щоб я таке робив. Дуже я щось Може, в мене на пасіці були гості? Давайте цю легше відкрити, тут пленка. Так. Зараз, пождіть, я візьму цей, бо... Бачите, тут бджілка. Дивись. Такий клубчик. Щось вони ослабли конкретно, ці бджоли. Хоча я бачу, ось до є, ось до є бджола. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість улочок. Ну, такий клуб непоганий сидить, звісно, але мені там часто кажуть за американську технологію, як це робиться, ребятки, в Америці, як провіряється сила сімей в Америці. Звісно, я щось здивований, що ці мене повністю відкриті. Я ніколи їх не відкривав повністю на зиму. Дивно. Е, значить, як це робиться в Америці? Я не бачу тут якусь стамесочку взяти собі. А я візьму стамеску. Ні, це лопатка. Я вам покажу. В Америці сила сім'ї визначається наступним чином. Ми підходимо до вулика, підважуємо і дивимося на дно. Можете побачити, як перебігає зимівля. Ну, я не скажу, що прям круто. Ну, тільки там рутівська система, це, звісно, набагато зручніше робити на руті. Тому що на дадані це навіть фізично тяжко. Так, і дивляться вулички. І дивляться, скільки тут бджіл. В даному випадку, якби я був би в Америці, сказали б, що сім'я слабенька. Однозначно слабенька, тому що немає бурди, але там рутівська рамка, а тут трьохсота рамка теж. Але дивляться от просто вниз вулички. І бачу, до бджоли ганяють, готові мене вже бити. О! Ну, з даданом це зробити, звісно, сам вулик по собі просто тяжкий. Фух.
О! Ну, вибачте, що ми вас так жорстко потривожили. Так. Тому да, не американські технології тут ще. Так, от дивіться, бачите, чим хороші ці одіяла. Вони точку роси всю на себе забрали. Пленка була, ви бачите, суха повністю, тільки бджоли злі. І оце все на себе натягнуло вологу. Що ми з цим робимо? Ми забираємо і йдемо брати сухе. Так. Що, йдемо брати сухеньке. Так. В цьому ж самому вулику беремо сухеньке і замінюємо. Так. Ще раз. Це все сухе. Бджоли злі на мене. Бджоли на мене злі. Закриваємо. І от той момент, який я вулику вам казав, що ми можемо під любий вулик його собі підладнати. Все. Цього достатньо на зиму. Головне, щоб були бджоли сухі. Так, ну це одводочок в будь-якому випадку, так що я тут не бачу нічого. Це і то на шести вуличках сидить, на семи рамках він пішов. В принципі, нормально. Підмору небагато, як на цей етап зимівлі підмору нормально. Так що, о! Дуже багато треба, якщо брати з точки зору того, що там прям там технології, технології, то дуже багато, ребятки, треба, звісно, замінити. Замінити, зробити по-другому. Це якщо дивитись на ці вулики, то да. Але ж це мої перші вулики. Це перші мої вулики, які робилися так, як вони робилися. Так. Щоб для нас тут нічого не мішало.
Так, все, це закрилося. І оце мокре, бо вона мокра, забираємо. Ну, а чим лучше, коли магазини стоять? Бачите, чим лучше, коли магазини стоять? Є собі сімейка, вона сидить тут в центрі. І ми можемо її подивитися. Ну, звісно, вона вже теж так, як вони стоять на таких підставках. Так. Тут та сама історія. Раз, два, три, чотири, п'ять. На п'яти вуличках тут стоїть сім'я. Так. Але їхні клуби зібрані біля передніх рамок, ой, біля передніх стінок. Це свідчить тільки про те, що ось дивіться, ще скільки корму в них є. Ниничка, покажи ближче. Дивіться, скільки в них корму ось тут в вулику є. Бачите, там завжди мені кажуть, що корму мало. Вони ще поки дійдуть до цієї стінки, до заду цього. А ця, кстати, суха. Так що от можна з магазином набагато зручніше. Так. Тільки не з підкришниками, а іменно з магазинами. Тому що вони високі, дають можливість для маневру. Так що, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, хейтіть мене, пишіть все, що думаєте про мене. Що хочете, те пишіть. Я вас всіх люблю. І давайте разом врятуємо бджіл, і завдяки цьому ми збережемо світ. На все добре.